Доброго дня, шановні друзі! Радий вітати в цей сонячний прекрасний день вас в стінах Києво-Могилянської академії. Завтра Україна вперше святкує День добровольця. Серед могилянців також багато добровольців. Я запрошую до слова викладача школи журналістики, випускника Києво-Могилянської академії Олександра Войка.
Доброго дня, шановна університетська громада, шановні гості. З 2003 до 2014 року моє життя було нерозривно пов'язане з Києво-Могилянською академією. З закінченням 2014 навчального року всім студентам поставив зараховано, щоб вони потім по фронту за мною не ганялися, і пішов свій перший добровольчий батальйон. І тому для мене велика честь і дуже хвилюючий момент зараз промовляти до вас вже в статусі бійця-добровольця, який був на цій війні. Свято з відбитком смутку. В першу чергу через наших друзів, знайомих, родичів, яких ми на цій війні втратили. Я особисто втрачав друзів в боях. Також смуток через те, що частини двох областей Автономна Республіка Крим залишаються окупованими. Щодня йде війна, щодня ми втрачаємо на ній найкращих людей. Також частина смутку є від того, що чомусь зараз не дуже раді бачити добровольців на фронті, але попри це ми знаходимо можливість раз за разом туди повертатися і там бути. Але смуток цей мотивуючий. Смуток цей лише мотивує нас боротися за Україну, воювати проти внутрішнього, зовнішнього ворога і вести Україну до відновлення територіальної цілісності, до перемоги в цій війні, до того, щоб вона стала економічно розвинутою передовою країною Європи, такою, як вона має бути. Це все мотивує нас, добровольців. Я хочу, щоб це мотивувало вас. Щоб кожного дня, можливо, хоч трішечки, але ви думали, що кожен з вас особисто зробив для цієї великої перемоги. І тоді вона неодмінно настане. Слава Україні!
Я був добровольцем другої хвилі мобілізації. Скажу чесно, в Збройних силах України. Скажу чесно, хотів дуже потрапити у першу хвилю, але тоді не брали. Я вам хочу сказати, як показово було перші дні, коли з'явились загарбники в Криму, і перші дні, скільки людей побіжало до військкомату. Так, під військкоматом був натовп чоловіків, які хотіли захищати країну. Нас тоді, на жаль, не брали. Більшість з нас потрапили у другу хвилю мобілізації.
Ось, і це дуже важливе свято, тому що дуже багато добровольців у 2014 році зараз йдуть до Збройних сил, інших підрозділів та відстоюють нашу незалежність та територіальну цілісність. Всім дякую, слава Україні!
Дякую, Андрій.
Ми святкуємо День добровольця перший раз. І перший раз ми отак публічно хочемо для вас в Києві презентувати пісню, над якою ми вже працюємо, може, рік. Ця пісня називається «Зродились ми великої години». Ми хочемо, щоб це був марш нової армії. Пісня заспівана і аранжована на основі твору, який був написаний на початку ХХ століття. І зараз вона прозвучить для вас в це свято. «Зродились ми великої години».
Зродились ми великої години з пожежі війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо у бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плачу не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ, бо плачу не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ. Україна! Свята мати героїв! Зайди до серця мого! За твою славу! За твої святі ідеї! Щоб віра моя була гранітом! Щоб краса завзяття міць! Будуємо собор української держави! Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!
Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, героїв наша слава, для нас закон, на вищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Всі на пари.